Вітаю на каналі ЛЮблю літературу. Олександр Олесь. О слово рідне, орле скутий. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Літературний рід – лірика, жанр – вірш-медитація. Поезія-медитація – це вірші-роздуми на філософську та житейську теми. Це поетичні роздуми про швидкоплинність життя, нездійсненність мрії та бажань ліричного героя, невідворотність смерті. Вид лірики патріотична, провідний мотив – поет щиро захоплюється рідним словом, гнівно картає колонізаторів, які його нищать, та своїх безбатченків, котрі його зневажають. Віршовий розмір – чотиристопний ямб. Вид римування – кільцеве. Рима – чергування чоловічої і жіночої рими, що увиразнює звукову тональність вірша. Символи у вірші – це меч, як войовнича грань рідного слова, сонце, як миролюбна, окрилена творча грань рідного слова. І слово – усе рідне найдорожче. Олександр Олесь у цій поезії виголосив справжній гімн українському слову, нагадуючи всім, що діти не повинні забувати мову батьків. У будь-якому разі автор переконаний, що мовне національне відродження України обов'язково стане дощами судними для її ворогів. Ідея вірша висловлена в міфологічно-біблійних символах. О, слово, будь мечем моїм! Ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Поезія вибудована як монолог звертання ліричного героя до рідного слова. Три частини композиції виконують роль тези, антитези, синтез.